Незавершені капітальні інвестиції, капітальні інвестиції в інші необоротні активи. За матеріалами статті Тетяни Ларікової. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку капітальних інвестицій в інші необоротні активи. Відображення в обліку отримання цільового фінансування та придбання об'єкта незавершених капітальних інвестицій та послуг ремонту здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо надходження цільового фінансування на придбання об'єкта незавершених капітальних інвестицій. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції «Отримання фінансування на придбання ен а», рахунок, ка ка ве, суму з пе де ве, ставку пе де ве та суму без пе де ве. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо новий рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, рахунок ка ка ве, контрагента, суму з пе де ве, ставку пе де ве та суму без пе де ве. На закладці «Отримання асигнування» відображаємо отримання фінансування оплати послуг з ремонту необоротного активу. За допомогою кнопки «Додати» створюємо рядок табличної частини, обираємо ка ка ве та суму фінансування. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку надходження на склад установи необоротного активу здійснюємо за допомогою документа «Надходження ен а» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження ен а» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції придбання ен а та джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, ка ка ве, рахунок обліку, кількість, ціну, суму без пе де ве, ставку пе де ве, суму з пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі.
Відображення в обліку отримання послуг з ремонту об'єкта капітальних інвестицій здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Отримання послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, К К В, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В, суму з П Д В, рахунок витрат обираємо рахунок капітальних інвестицій. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операції закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів, що включена до первісної вартості об'єкта, проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерській, розділу «Послуги». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес точка нет точка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!